Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Починаються весняні роботи. І для бордоської суміші приготування, а також для побілки дерев потрібно вапно. Тут написано, що це вапно не гашене. Його треба загасити. Продавщиця казала, що це якісне вапно і треба бути дуже обережним. А ми перевіримо, тому що я не довіряю, а перевіряю. Погнали! Отже, для гасіння вапна нам знадобиться цинкове відро. Є у нас 2 кг негашеного вапна, так званого, і 5 літрів води. Гасимо. І так, дотримуючись правил техніки безпеки, засипаємо вапно у відро. 2 кг негашеного вапна. Якщо воно не гашене, повинно дуже сильно закипіти і нагріватися. Беремо 5 літрів води. Так, я в окулярах захисних. І починаємо вливати. І треба буде кришкою накривати. Замість кришки будемо таке використовувати. Так. Ну що, погнали, перевіряємо. Кажуть, що повинно шипіти і розбризкуватися. Вливаємо 5 літрів. 0. А ні, шипить. Шипить, гаситься. Щось та є. Ура! Не зовсім пропало. Негашене вапно – це оксид кальцію. Навряд чи він там був. Там багато було загашеного, але все ж таки щось та залишилося з негашеного. О! Набирає обертів. Гасіння набирає обертів. Щось та гаситься. Перемішаємо додатково. Якась там доза була негашеного вапна. Так, нагрілося. Дійсно, значить, реакція відбулася. Відро гаряче.
Ура! Значить, можна буде робити і бордоську суміш. Ще досі кипить. Булькотить. Парує. Парує, гаситься вапно. Ура! Ну, а це така маса після гасіння ще досі парує. Клас! Вапно отакої консистенції якраз годиться для приготування бордоської суміші. Будемо готувати бордоську суміш правильно. Це 3% бордоську суміш для оприскування саду перед розпусканням бруньок. Для того ми будемо брати 300 грам отакого погашеного вапна і 300 грам, відповідно, мідного купоросу. Чекайте наступне відео. Відео українською, підтримуємо український контент, ставимо лайку, вподобайку, пишемо коментарі і підписуємося на канал обов'язково. Дякую, шанувальники зелених скарбів.